Так, як же навести лад у, здавалося б, хаосі минулих подій? Іноді здається, що це просто набір фактів, але насправді історики мають свої інструменти. І ключ до всього – це хронологія. Це, по суті, фундамент для розуміння минулого. І найперший такий базовий інструмент – це, звісно, лінія часу. Абстрактні дати перетворюються на чітку візуальну історію. Все одразу стає на свої місця.
От погляньте, тут одразу зрозуміло, хто і коли правив у ранній Київській Русі.
Але ж хочеться більше деталей, правда? Для цього є інший інструмент – хронологічна таблиця. Такий формат дозволяє сфокусуватися на найголовнішому. Він ніби вибудовує чітку історію з дат. Бачите, той самий період, але вже з конкретними ключовими подіями для кожного князя. Але ж ці події відбувались не у вакуумі, так? Треба розуміти, що діялось навколо. І от для цього існує синхронізована таблиця. Вона показує зв'язки з подіями у світі. Тобто, якщо коротко, одна показує послідовність, інша – контекст. Все просто. От яскравий приклад. У 91-му розпадається Союз, і в цей же час Україна стає незалежною. Ну і, як кажуть, краще один раз побачити. Це підводить нас до інфографіки. Давайте на хвилинку відійдемо від історії. Ось рецепт. Ну, спробуйте розібратись у цьому тексті. А тепер подивіться сюди. Наскільки ж простіше, правда? Оце і є інфографіка.
І це не просто так. Є наукове пояснення. До 90% інформації ми отримуємо очима.
А обробляє мозок картинки, уявіть собі, в 60 тисяч разів швидше за текст. Саме тому інфографіка – це картинки, схеми і дуже мало тексту. Складне стає простим.
Отже, бачимо, це не просто якісь нудні вправи, це класні інструменти для мислення.
І найцікавіше, ці методи допомагають знаходити приховані історії в усьому, що нас оточує.